Woran, daran, worum, wofür, як вживати і що взагалі робити з цими словами. Сьогодні перевіряємо ваше домашнє завдання і сподіваюсь на позитивні результати у коментарях. Вашим домашнім завданням було заповнити пропуски із даними вам керуваннями. Abhängen von Dativ – залежати від. Das hängt – це залежить від тебе. Ми говоримо про живу особу, тому das hängt von dir ab. Не забудьте про відокремлювальний префікс кінець речення. Von вимагає датів, тому du потрібно поставити у відмінку датів. Das hängt von dir ab. Від чого це залежить? Правильна відповідь? Wovon hängt das ab? Ми говоримо не прямо, не конкретно про щось і тим більше не про живу особу. Для питання використовуємо wo плюс прийменник з керування. Wovon hängt das ab? Відокремлювальний префікс ставимо в кінці речення. Achten auf Akkusativ. Звертати увагу на. На що потрібно звертати увагу? Я сподіваюся, ви написали Worauf muss man achten? Це запитання використовуємо wo плюс прийменник з керування. Оскільки він починається з голосної, потрібно додати r, щоб не було worauf. Also, worauf muss man achten? Дієслово наприкінці речення в початковій формі, оскільки ми маємо два дієслова. Одне відмінюється, інше залишається в початковій формі. Achte die Aussprache. Звертай увагу на вимову. І тут правильна відповідь Achte auf die Aussprache. Ми не можемо сказати achte darauf, оскільки ми говоримо прямо, конкретно про щось. У нашому випадку саме вимова. Тому achte auf і die Aussprache ставимо у відмінку акузатив. Arbeiten an Dativ. Працювати над. Sie, чи працюєте ви над доповіддю? Arbeiten Sie am Vortrag? Знову ж таки, ми говоримо прямо, конкретно про щось. У нашому випадку це der Vortrag. Починаємо питання, зрозуміло, з дієслова. Also arbeiten Sie am. An вимагає після себе датів. Der у відмінку датів буде der, des, dem. Also an dem, скорочено am Vortrag. Я, ich, я думаю, я працюю над цим. Для того, щоб уникнути повторення і не казати так, я працюю над доповіддю. Also, ja, ich arbeite daran. Це стверджувальне речення, тому використовуємо da плюс прийменник скерування. Він починається з голосної, тому додаємо r. Ja, ich arbeite daran. Не можна казати ja, ich arbeite an das чи ich arbeite an dem.
Ich arbeite daran. Якщо ви правильно заповнили всі ці пропуски, вже маєте 6 пунктів. Наступні три були дещо складніші. Sich beschweren über Akkusativ. Скаржитись на зі зворотним дієсловом sich. Du wieder die Arbeit. Я гадаю, ти знову скаржишся на роботу. Правильна відповідь. Beschwerst du dich wieder über die Arbeit? Ти знову скаржишся на роботу? Починаємо з дієслова. Не забудьте про правильне закінчення. Beschwerst du dich потрібно sich поставити у правильній формі. Заодно повторили Reflexivverben. Wieder über die Arbeit. Ми говоримо про прямо щось конкретно, тому використовуємо просто über і die Arbeit ставимо у відмінку акузатив. Beschwert sie. На що вона скаржиться? Über was? Чи WORÜBER beschwert sie sich? Ми говоримо не прямо, не конкретно про щось і тим паче не про живу особу. Використовуємо wo плюс über. Голосна, тому додаємо r. WORÜBER beschwert sie sich в кінці речення і у правильній формі. Einverstanden sein mit Dativ. Бути згодним з. Тут потрібно бути уважним з дієсловом sein – бути. Ніколь er. Чи згодна Ніколь з ним? Ist Nicole mit ihm einverstanden? Ist, тому що sein потрібно поставити у правильній формі. Ist Nicole. Ми говоримо про живу особу, тому ми не можемо використати womit. Беремо просто mit від керування. Він ставимо у відмінку Dativ, er, ihm, ihn, also ihm. Ist Nicole mit ihm і einverstanden не змінюється в початковій формі. Du nicht. З чим ти не згоден або не згодна? Мова йде не прямо про щось і не про живе, тому womit bist du nicht einverstanden? Wo плюс mit скерування, bist від sein, womit bist du nicht einverstanden не змінюється. І останнє sich erinnern an Akkusativ, згадувати або пам'ятати щось або про щось. Ich kann nicht. Я не можу цього згадати. Або я цього не пам'ятаю. Ми говоримо не про щось живе, не про когось, а про загальне щось і не пряма вказівка. Тому ich kann mich daran nicht erinnern.
Mich, тому що sich зворотнє треба поставити в правильній формі. Ich mich. Daran, оскільки це стверджувальне речення, верніше заперечувальне речення, ролі не грає, da плюс прийменник an, голосна, тому р додаємо. Nicht ставиться перед другим дієсловом і erinnern в початковій формі. Ich kann mich daran nicht erinnern. Я не пам'ятаю цього, я не можу згадати. Erinnerst du jene Reise? Чи пам'ятаєш ти ту подорож? Мова тепер йде про пряму вказівку, тобто ми конкретно про щось говоримо, в нашому випадку це та подорож. Тому erinnerst du dich an jene Reise? Du dich, sich потрібно поставити в правильній формі, an скерування прийменник, і jene ставимо у відмінку акузатив. Erinnerst du dich an jene Reise? Похваліться, сподіваюсь, дуже позитивними результатами. Якщо у вас виникли труднощі, запитайте в коментарях, я з радістю дам на них відповідь. Сподіваюсь, цей аналіз був для вас корисним. Ви взяли для себе щось корисне, виправили, можливо, ваші помилки або підтвердили те, що ви дуже добре розібралися з цією темою. Bis zum nächsten Mal und alles Gute und viel Spaß beim Lernen!